Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи. Матч відповідь Римська Рома у себе вдома на стадії Олімпіко. Команда Клаудіо Раньєрі приймала Порту три два. Рома перемагає. І по сумі двох матчевого протистояння з рахунком чотири три саме Рома проходить в одну восьму Ліги Європи. Ну давайте, друзі, про даний матч ми поговоримо та по порядку. три чотири два один стартова розстановка Роми. Клаудіо Раньєрі, головний тренер команди, Свілар у воротах, Ндіка, Манчіні, Зекі Челік. Трійка захисників, Леандро Паредес, Кане, півзахисники, Анхеліньо, Ель Шараві, латералі, Пауло Дібала, Лоренцо Пеллегріні, центральні атакувальні півзахисники та Ердор Шомуродов у нападі. Це стартова розстановка Роми. Порту три чотири три стартова розстановка у Порту. Ансельмі, головний тренер команди, Кошта у воротах, Перес, Джало, Отавіо, трійка захисників, Еуштакіо, Варела, півзахисники, Маріо Моура, латералі, Пепе, Амаразіон, Вієйра у нападі. Це стартова розстановка у Порту. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. До речі, друзі, Артема Довбика сьогодні в заявці не було. Ось. Але все одно, знаєте, Рома непогано розпочала. І Ердор Шомуродов, до речі, непогано себе показав. Ось непоганий був момент у Ердора, якщо не помиляюсь, після подачі від Павла Дібали. Якщо я не помиляюся, ні, не від Павла Дібали, від Лоренцо Пеллегріні, коли Ердор Шомуродов пробив головою. Якщо не помиляюся, саме у нього був цей момент, але не вдалося його реалізувати. В цілому Рома була більш активною в рідних стінах, Рома більше атакувала, більше володіла м'ячем, створювала моменти біля воріт суперника, але і Порту відповідала команда цими атаками. І ось вона, двадцять сьома хвилина матчу. Свілар помиляється, Свілар! Яка обрізка! Не вдається реалізувати вихід один на один футболістам Порту, атака триває другої фази і удар! Заблокований цей удар, але м'яч долітає до Мардіона, удар в падінні через себе. Гол! Гол, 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 гол! Ось це так забитий м'яч на двадцять сьомій хвилині матчу. Амарадіон забиває гол. Свілер віддає передачу в протихід Паредесу. Удар по воротах. Спочатку Свілер рятує цей удар, потім ще один удар футболіста Порту. Заблокований, потім в кінці кінців вдається зробити скидку. Варела, якщо не помиляюсь, скидку ти зробив, да? Якщо не помиляюся.
Ось, Вієра, Вієра. Ось, ну і Мардіон, який удар, і це гол! один нуль! Порту відкриває рахунок у матчі. Але Рома не здається. І команда Клаудіо Раньєрі показує характер. тридцять п'ята хвилина матчу. Рома проводить свою атаку. Пауло Дібала дуже здорово рухає м'яч. Аргентинець Пауло шукає варіанти. Пауло Дібала обігрується з Шамородовим. Вихід один на один. Гол! Ось це так розіграли комбінації футболісти Роми. І розіграв її Пауло Дібала з Ердором Шомуродовим. І це один один. І це один один. Аргентинець дуже здорово побачив Ердора. Ердор дуже здорово грає в дотик, дуже здорово. Молодчинка і справді Ердор Шомуродов в темп віддає прям передачу. І Пауло Дібала, і Пауло! Як же майстерно виконує Пауло Дібала! Як же майстерно виконує аргентинець цей удар! один один Пауло! Пауло Дібала збиває. А на цьому Рома зупинятися не стала. І гол, звичайно, що Ромі дав якусь впевненість психологічну. Коне, француз, бачить Пауло Дібалу, Пауло, удар, гол! Гол, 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 гол! два один! два один! Дубль Пауло Дібали. Пауло був проти трьох суперників якимось неймовірним чином. Аргентинець знаходить шпарину, пробиває в самісінький ближній кут, і рахунок стає у матчі вже два один. Римський гранд буквально за декілька хвилин забиває два. І Рома та ще моменти мала. Просто якийсь там неймовірний шанс там був у Кане, щоб забити, коли просто там з лінії воріт же футболісти Порту там м'яч виносили. Насправді, просто якийсь неймовірний шанс. Манчіні пробиває, добивання, Кане, удар! І вдається відбитися. Ні, напевно, це не Кане, бо Фандіка пробивав. Ну, в кінці кінців перший тайм завершується. Рахунок два один, початок другого тайму. Початок другого тайму розпочинається з, вилу... з вилучення Ештакіо. Еуштакіо. Еуштакіо, ну, відмахнувся, відмахнувся від Паредеса. Відмахнувся від Паредеса Еуштакіо, ось, просто відмахнувся. І справді, ось, ну і за це отримав він пряму червону картку, хоча спочатку судді не побачив цього моменту, потім передивилися. Ну да, відмашка була, це червона картка. Ну і у більшості Рома вже повністю, вже, на мою думку, цей матч контролювала. Хороші нагоди були, щоб третій м'яч збивати, але не вдалося реалізувати Ромі свої нагоди. Ренш, Абдулхамід, Соул, Бальданц, Піцилі вийдуть у Роми на другий тайм. Гоміс, Лоудер, Перес, Боржер, Мора будуть у Порту.
Знаєте, друзі, Порту, ну і справді вже в меншості, справді команді важко було. Ось Рома контролювала цей матч, і справді, ось пригадується гол Ердора Шомуродова. Ну, з офсайдом. З офсайдом забиває Ердор. Пауло Дібала хороша передача віддає на узбекистанця. Ердор дуже здорово забиває. Молодчинка. Реалізував дуже здорово Ердор Шомуродов у цьому епізоді. Ну, на жаль, був офсайд. Ось, на жаль, ось трішки, ось трішки все-таки був офсайд. Ось, тому гол не зарахували, ну, в будь-якому випадку. Все одно Рома тиснула, тиснула, тиснула і в кінці кінців, ну, все-таки дотиснула. Хоча, знаєте, друзі, ось пригадується супер шанс тому Роми, не у Роми, а у Порту. Був супершанс у Амардіона, коли Амардіон виграє боротьбу в чисту, Вендіка, вихід один на один, удар, стійка, рятує Рому, ось це так шанс був забитий у Порту, і забий Порту, да, у цьому епізоді. А забиває Рома. п'ятдесят третя хвилина матчу, римляни проводять свою атаку по лівому флангу. Анхеліньо, простріл, Піцилі, гол! Гол, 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 гол! три один! три один Рома! Рома забиває гол! І цей гол Піцилі стає переможний. Намагалися римляни ще четвертий м'яч забити, проводиться контратака! У Роми не вдається реалізувати свій шанс, не вдається забити Анхеліньо. Що, по суті, вже в порожні ворота Анхеліньо пробивав, але не вдається йому забити. Порту намагалися португальці забити і заб'ють португальці. Хороша атака в Порту проходить по правому флангу, простріл. Рейнч намагається в підкаті вибити м'яч, зрізка, удар, гол! Гол! Порту забиває гол, три два. Але Порту забив м'яч і, в принципі, одразу ж свисток пролунав. Забили прямо на останніх секундах, але цей м'яч, цього м'яча все одно португальцям не вистачило. В кінці кінців Рома перемагає. Рома перемагає. Якщо подивимося статистику, то перемагає по ділу. дев'ятнадцять п'ять удари по воротах, шість один удари в площину, п'ятдесят шість сорок чотири контроль м'яча і п'ять два за кутовими. Рома Порту переграла. Більш, знаєте, показова для мене статистика завжди це саме гольові нагоди. І тут також Рома переграє Порту. Подивіться самі, шість один, шість гольових нагод у Роми, чотири нагоди упущено. У Порту була ось єдина гольова нагода по рахунку два один, коли Мардіон вийшов один на один. Одна гольова нагода у Порту, і Порту її не реалізував. Хоча забив Порту, да, ось цей епізод. І Бог там яку знає, якби гра склалася. Хоча Рома брала в більшості все одно, ну Порту ще би забило би, тоді би Порту зрівняло би рахунок би.
Рома п'ятдесят шість відсотків володіння, п'ятсот сімнадцять передач, чотириста шістдесят одна передача точна, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач. У Порту чотириста двадцять шість передач, триста шістдесят дві передачі з них були точними, вісімдесят чотири відсоток точність передач у Порту, відповідно три два по офсайдах, з дев'ятнадцяти ударів шість ударів в площину у Роми, десять ударів повз ворота і три удари заблоковані було. У Роми, у Порту п'ять ударів, одна стійка, один удар в площину, два удари заблокованих і два удари повз ворота. дванадцять дев'ять успішні відбори, сімдесят відсотків успішності в Роми, сорок у Порту. Один сейв у матчі був. Ось, дванадцять дев'ятнадцять по винісі м'яча, два дев'ять за перехопленнями, ну і дванадцять фолів у Роми, дві жовті картки, у Порту дев'ять порушень правил, чотири жовті картки, одна червона картка. Ну, по суті, вилучення Ештакію стало ключовим у даному матчі. Найкращий футболіст цього матчу я обираю Пауло Дібалу, який оформив дубль, неймовірний матч від аргентинця. Але я би, друзі, ще би виділяв би Ердора Шомуродова. Я би, друзі, би ще би виділяв би Ердора. Саме Ердор Шомуродов дуже здорово в подіграші підіграв на Пауло Дібалу, і аргентинець зрівняв рахунок у матчі. Я вам хочу сказати, що Ердор Шомуродов молодчинка, тому що справді з Пауло Дібалу віддає передачу. Ердор Шомуродов, прям, знаєте, ось відчуває, відчуває вривання партнера по команді. Одразу ж віддає хорошу передачу в дотик Пауло. Дуже здорово приймає м'яч аргентинець і розбирається в ситуації хліб з маслом, і Рома відігрується. Ну, а потім Рома забила другий. Але я справді молодчинка Ердор Шомуродов ще забив там з офсайду. Ну, все одно будь-якому нападнику. Хоча і з офсайду, але головне забити. Навіть якщо і з офсайду, все одно головне просто забити гол. Для того, щоб отримати впевненість. Там трішки, там трішки був офсайд Ердора Шомуродова. Десь на півкорпуса, десь так приблизно. Піцилі б виділяв би, непогано вийшов Піцилі. Забив ось третій м'яч, який, в принципі, поставив крапку. Ось, Кане би виділяв би, хороший матч від француза. Ось. Ну, Порту би Амардіона виділив би я. Амардіон забив гол, неймовірний через себе. І, в принципі, вчисту виграв боротьбу в Ндіка, вийшов один на один і не забив. Забив Амардіон, да? І я вам хочу сказати, було б дуже б цікаво. Але не вдається реалізувати свою нагоду Амардіону. В цілому, я, друзі, вважаю, що Рома абсолютно по ділу перемагає. Рома на цю перемогу заслужила. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матча? Напишіть свої думки у коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя у житті. Будьте щасливі, мої любі друзі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.